Площа Петрушевича. Гляньте, як гарно все освітлюється у Львові на Різдво. двадцять п'ятого тролейбуса зупинки. Кінцева тут зі Стрийської. Якщо їхати. А, і перейдемо дорогу. Треба швиденько перейти. Як каже наш друг Андрій з Рівного, що це? З пішохідного переходу завжди дуже добре дивляться. Тролейбус там далі двадцять четвертий стоїть. Що, йдемо. А й тролейбус нас вирішив не пропускати. А йдемо в напрямку до центру. Хотіли, щоб ми якось трошки інакше колись в центр заходили. А давайте якось трошки інакше зайдемо.
А ще хотіла запитатися, то літо коли там оплата?
Нагадаю, площа Петрушевича, направо йде вулиця Зелена. Вулиця Зелена у нас є на каналі, ми її проходили. Не всю, правда? Але прийдемо ж до кінця. Зелену, зелена вартує того. Але поруч багато вулиць. У нас є відео звідти. Зараз ми повернемо ліворуч. Все-таки. вісімнадцятий автобус, Суботівська, Глинянський тракт. Мовно кажучи, з Левандівки їде. Тут теж гарно прикрашені кафе, ресторани. Тобто не тільки у Львові на площі Ринок все гарно прикрашено. А можна так подивитися, це власне вулиця, бачите. Зелена, ви її побачили трошки. Правіше йде вулиця Франка. Ми теж її вам показували. А ми повернемо ліворуч. А вийдемо на Саксаганську. А, теж перейдемо ту дорогу. Поки є така можливість. Поки не видно автомобільчиків, взагалі тут аномально у Львові. Аномально порожні вулиці. А за чого автобус їде Санта-Барбара, Галицьке перехрестя. Я вже розказував, що є такий район Львова Санта-Барбара. І трієчка, трамвай.
А. Ми на вулиці Франка, до речі. Цю ділянку Франка ми теж проходили неодноразово, вона у нас є на відео. Кому цікаво, можна піти подивитися. То відео більш давнє, що змінилося, який вигляд вона мала, який має зараз. З того боку теж трієчка їде. Та, час такий популярний. Мали бути битком весь транспорт, але, але що? Але він не заповнений наразі. От. Ей, вулиця Саксаганського. Нарешті там далі праворуч. Ну, теж як проходили, казали, суд Зварича. А якщо ще пам'ятаєте, хто такий Зварич. Цікаво, що і як зараз, де він, що робить. Хто знає, напишіть там в коментарях. Ой, я дуже давно з ним не спілкувався. Ні, ну не то, щоб ми колегували, не думайте вже. Якось так по роботі <laughs> спілкувався з ним вже після того, як він сів. <laughs> А і виходимо з Саксаганського зараз на проспект Шевченка. Будемо сподіватися, що на проспекті Шевченка теж гарно. Все прикрашено. До Нового року, до Різдва. О, дивимось, тут фотозони теж. Мали би бути. Значить, то сімнадцята година, то вже насправді така вечірня пора. Та, насправді тут треба буде зараз так уважно перейти вулицю. Ну, не переходити, з цього боку йти. А з того, якби гарніше, мені здається, буде, буде знімати. Найближчу хвилину ми приймемо рішення, і ви його побачите. А теж проспект Шевченка, але майже нічого не світиться. Ж розумієте, так само це все в основному під здачу. А якщо ніхто не приїхав, не прийшов, не орендував, то відповідно так воно і є. Що ні, нікому нічого, як кажеться, та?
Перейшли пам'ятник Михайлу Грушевському. А ресторан Грушевський. Ресторан Грушевський теж абсолютно порожній станом на зараз. А, та готелі блатні львівські <laughs> теж порожні. Недавно ми ходили. Є в нас відео з проспекту. Є давніші відео. Зараз так йдемо з надією побачити, можливо, якісь гарні новорічні прикраси, ну, але їх не видно. А і плюс варіант побачити вечірній проспект. О, що ти, що ти вертеп позаду нас іде. Кава! За кавою теж черги нема. А, вже дійшли майже до Пузатої хати, і ще, ще досі ніхто нічого гарно не прикрасив. Почалися прикраси. Хоча, я знаю, там далі зараз. Зараз буде гарно. Я знаю місце. Зараз все буде, побачите. Це океанаріум лівіруч, ліворуч. Хто хоче, щоб ми зняли відео з океанаріуму, пишіть там про це в коментарях. Хто дуже хоче, щоб було таке відео, скидайте нам гроші на квиток.
Макдональдс. Один з перших у Львові. Там і десь перший у Львові Макдональдс. Тут відкривався замість домової кухні. Ну, якщо я пригадую, правильно, то, то ж давно було вже. Тут Райфайзенбанк. Пам'ятаєте, був легендарний магазин «Продуктовий протяг». Що тут тепер тільки не є? І ябко, і Райфайзенбанк, і французькі канікули. А, а тут вже є якісь нарешті прикраси. Бачите, є. Є тут на що подивитись вже. А, ти вертеп, який йшов за нами, ми ще його побачимо, почуємо. Блін. А, фотозона біля французьких канікулів. Гарно, гарно, прекрасно. А, в той бік. В той бік, ви знаєте. Нам ще трошки, ваша улюблена площа ринок. <laughs> Ще вертепчик.